Отже, вітаємо юних першокласників.
Двері в країну знань учням першого А класу відкриє Ірина Борисівна Зубчик. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить дітей бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів.
Поруч з учнями першого Б класу буде Світлана Олександрівна Ковчик, яка навчить малюків бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею першокласники помандрують незвичайними стежками в країну знань.
Учні першого В класу, ваша вчителька чарівна і неповторна Дячук Анастасія Володимирівна. Вона подарує вам радість дитинства, знання і надію в світле майбутнє.
Першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стали слухняним.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.